Бог каже, навіть якщо ви перебуваєте в нечистоті, якщо ви порушили закон, якщо згідно закону ви не праві, я Бог, який сильний вас очистити. Той, хто дасть вам нове серце, нового духа, той, хто змінить ваші цінності, той, хто змінить напрямок вашого руху, ось він перед вами. І це велика обітниця для Ізраїля. І знаєте що? Петро по-доброму, він вже це все знає. Тому що коли прийшов момент Воскресіння Ісуса Христа і Дух Святий відкрив їм ці речі, то це буквально те, про що Петро проповідував Ізраїлю, про те, що сповнились Господні обітниці, і прийшов Месія, і ось Бог очищує і дає нове серце і нового духа. Він цитує старий заповіт. Петро це все знає, але йому треба нагадати. І Господь нагадує, каже: Петре, те, що я очистив, те ти не вважай за нечисте.